Дорогі во Христі, браття і сестри! Сьогодні мова йтиме про Страсний тиждень. Православна Церква Страсний тиждень присвячує спомину про останні дні земного життя Спасителя нашого Ісуса Христа. В ці дні наш Господь був схоплений юдеями, засуджений на смерть, переніс великі страждання, був розп'ятий на хресті, помер, був обвитий плащаницею і покладений у гробі. Страждання Ісуса Христа мають особливе і велике промислительне значення. Для звичайної людини лиха і скорботи, хвороби і смерть є наслідками первородного гріха. Це є покарання за особисту гріховність людини. Хресна смерть Ісуса Христа є тією викупною жертвою, яку дав Господь для викуплення людини. Бог Слово, навчає святий Іриней, за безмірною благістю своєю став тим, що і ми, щоб і нас зробити тим, ким Він є. Ісус Христос виявив найдосконалішу покірність волі Божій та витерпів присуджені людині правдою Божою скорботи, страждання та смерть, щоб задовольнити правосуддя Боже за все людство. Смерть на хресті є змістом, основою і разом з тим завершенням жертвоприношення Христового. Внаслідок цієї жертви Господь наш Ісус Христос і є Викупитель і Спаситель роду людського. Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Так говорив своїм ученикам Ісус Христос. Православна Церква завжди вірувала, що смерть Ісуса Христа є жертвою викуплення і спасіння людини. Сповідування цієї істини, як однієї з основних істин християнства, вона внесла до свого символу віри, в якому ми сповідуємо Господа Ісуса Христа, який ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований.
На такому змісті жертви Христової ґрунтується постійне піднесення в церкві безкровної жертви Христової, яка є серцем і єством всього християнського богослужіння. Ще з апостольських часів всі дні Страсного тижня були в глибокій пошані у християн. Віруючі проводили ці дні в усердній молитві, стриманості, в справах доброчестя та милосердя. Всі богослужіння цього тижня вирізняються глибиною духовних переживань останніх днів земного життя Ісуса Христа. У Великий понеділок церква згадує старозаповітнього патріарха Йосифа, котрого із заздрощів рідні брати продали в Єгипет у рабство. Будучи у рабстві, Йосиф пізніше спасає своїх братів від голодної смерті. Ця історія є прообразом майбутнього приниження Ісуса Христа до вигляду раба та його викуплення людства від влади смерті. В цей день церква згадує також і безплідну смоківницю, яка була покрита багаточисельним листям, однак не мала на собі ніяких плодів. Ця смоківниця служить прообразом лицемірних книжників і фарисеїв, у котрих, не дивлячись на їхню зовнішню побожність, Господь не знайшов добрих діл, а тільки лицемірну тінь закону. Кожна людина, що не приносить плодів духовних, тобто істинного покаяння, молитов та добрих діл, стає подібною до цієї засохлої смоківниці. Про неї Господь сказав так: «Віднині нехай ніхто не споживає плодів твоїх до віку». Будучи в Єрусалимському храмі, Господь виганяв тих, що продавали і купували в храмі, і столи міняльників, і лави тих, що продавали голубів, поперекидав, і не дозволяв, щоб хто переніс через храм будь-яку річ, і вчив їх, кажучи: чи не написано, дім мій домом молитви назветься для всіх народів? А ви зробили його вертепом розбійників. У Великий вівторок згадують викривання Господом книжників і фарисеїв. Бо прийшов до вас Іоанн Хреститель дорогою праведності, і ви не повірили йому.
У притчі про виноградарів Господь запитує у фарисеїв про те, що зробить господар з виноградарями, котрі не віддають плоди, належні господарю у свій час, і каже їм, що відніметься від вас Царство Боже, і дане буде народові, який приносить плоди його. У притчі про Царство Небесне Господь наголошує на тому, що багато званих та мало обраних. Господь усіх кличе у Царство своє, та не всі виявляються достойними Його. Бо ця вбога вдова поклала більше за всіх, хто клав з достатку свого, а вона із злиднів своїх поклала все, що мала, весь прожиток свій. Так сказав Господь про жертву бідної вдови, порівнюючи її з жертвою багатих людей. Багато в цей день Господь навчав також елінів та юдеїв та говорив про долю Єрусалима. У Велику Середу церква згадує про перебування Ісуса Христа у Вифанії та змову юдеїв і намір Іуди видати їм Христа. В цей день на літургії наперед освячених дарів після заамвонної молитви востаннє промовляється молитва Єфрема Сирина. Господи, і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа ж чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові дай мені рабу Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь. Ця молитва закликає нас покаятись у своїх гріхах і просити у Бога благодатної допомоги для здобуття християнських чеснот. Наше спасіння якраз полягає у відновленні тіла нашого, у його справжньому служінні, як храму безцінної людської душі. У Великий Четвер церква згадує чотири події: Тайну вечерю, на якій Господь встановив новозаповітнє таїнство причастя, омовіння Господом ніг своїм учням, молитву Спасителя в Гефсиманському саду та зраду Іуди. У Велику П'ятницю церква згадує взяття Ісуса Христа під варту, осудження Його на смерть, хресні страждання і смерть на хресті. Висячи на хресті, Господь молився за тих, що розпинали Його. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять.
Один з повішених злочинців лихословив його і говорив: «Коли ти Христос, спаси себе і нас». А другий, навпаки, докоряв йому і казав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? І ми засуджені справедливо, бо достойне за діла наші одержали, а він нічого лихого не вчинив». І сказав Ісусові: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». І сказав йому Ісус: «Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю». На ранній Великої П'ятниці, яка служиться ввечері у Великий Четвер, посеред храму читається дванадцять євангельських читань святих страстей Господніх. Під час читання Євангелія віруючі стоять із запаленими свічками. У Велику П'ятницю літургії не буває, бо в цей день сам Господь приніс себе в жертву, а читаються царські часи. В кінці вечірні Великої П'ятниці звершується чин виносу плащаниці Христової зі зображенням покладання його в гріб. При співі тропаря благообразний Йосип з древа, знявши пречисте тіло Твоє, священнослужителі піднімають плащаницю з престолу, немов з Голгофи, і виносять її з вівтаря на середину храму, переднесені світильників і при кадінні фіміамом. Плащаниця кладеться на особливо приготованому столі. Потім священнослужителі і усі віруючі поклоняються святій плащаниці і цілують рани зображеного на ній Господа, пробиті ребра, руки і ноги Його. Тут, перед святою плащаницею, виявляється велич смерті Христа за грішників. Тут пробуджуються сили душі, і людина починає усвідомлювати свою власну немічність і ту безмежну ласку Божу, даровану нам Богом через розп'ятого Сина Божого. Тут людина отримує відчуття, що через цю жертву Христову вона набуває здатності чинити добро і боротися зі злом. Біля гробу Господнього ми доходимо висновку, що як серед розбещеного натовпу юдеїв, які кричали «Розіпни, розіпни його», знайшлися Йосиф з Никодимом, що не боялися просити у Пилата тіло Ісусове, так і в нашій душі з'являється бажання прийняти у своє серце розіп'ятого за нас Ісуса Христа і Його животворчими ранами омити своє серце від гріхів та служити своєму Творцеві всіма силами своєї душі.
Дай Боже, щоб ті помисли і почуття, якими наповнюються наші душі біля плащаниці, прокидались у нас за тяжких обставин життя, щоб в них ми бачили духовними очима волю Божу щодо нас і надихалися б розп'яттям і смертю Христа Спасителя на перемогу над злом, бо за стражданнями і смертю праведника обов'язково настане Воскресіння. Якщо страждаємо з Христом, з Ним і прославимося, говорить апостол Павло у посланні до римлян. Велика сила смерті Христової грішника перетворює на праведника і відроджує до нового духовного життя. У Велику Суботу церква згадує погребіння Ісуса Христа, зішестя в ад і возвіщення там перемоги над смертю та введення благорозумного розбійника в рай. У гробі тілом, у пеклі душею, як Бог, у рай з розбійником, і на престолі був ти, Христе, з Отцем і Духом, все наповняючи неописаний. Цього дня звершується літургія Василія Великого у поєднанні з вечірнею. Після малого входу читається перед плащаницею п'ятнадцять паремій, в яких зібрані найважливіші старозавітні прообрази і пророцтва про спасіння людей через страждання та воскресіння Ісуса Христа. Після закінчення літургії починаються читання діянь апостольських і тривають до початку північної. В кінці північної священнослужителі переносять плащаницю у вівтар і кладуть її на престіл, де вона залишається до свята Вознесіння Господнього. Після цього віруючі побожно чекають настання святої пасхальної радості. І зрадіє серце ваше, і радості вашої ніхто не відбере від вас. Бажаю вам всім удостоїтися тієї святої радості.